Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 18 лютого на засіданні Білгород-Дністровського виконавчого комітету розглядали бюджетні питання. Того ж дня в селі Молога сталося трагічне ДТП. Постраждала дівчинка, померла у лікарні. Вночі 19 числа до Ренійського відділення поліції повідомили про вибух. В Аккермані відбулося виїзне засідання земельної комісії. Прикордонники затримали браконьєра на озері Кугурлуй. В Ізмаїлі відсвяткували день народження Дунайського інституту Національного університету «Одеська морська академія». Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Одне з головних питань, які були винесені на розгляд Білгород-Дністровського виконавчого комітету, стосувалося змін до бюджету на 2019 рік. Але останнє слово буде за депутатами. Після трьохчасового засідання Білгород-Дністровського виконавчого комітету та обговорення більше 30 питань присутні почали розглядати зміни до бюджету на 2019 рік.
Даним проектом рішення пропонується внесення наступних змін до бюджету міста Білгорода-Дністровського на 2019 рік. Пункт 1.1. Що
Ничего, я слушаю вас внимательно.
За рахунок залишків субвенцій на рахунках міського бюджету збільшити планові асигнування розпорядникам коштів. Пункт 1.1 – це стосується тих субвенцій, які були в нас на рахунках на 1 січня.
Обговорювали тему ремонту в дитячих садочках, на що та скільки виділяти грошей. В проекту рішень щодо змін до бюджету на 2019 рік значились такі статті видатків, як погашення заборгованості КП Білгород-Дністровського водоканалу за електроенергію, на придбання матеріалів для ремонту водопровідних мереж по вулиці Шапській, капремонт ліфта по Південній 12 у першому під'їзді та не тільки.
Будівництво об'єктів житлово-комунального господарства на суму 900 тисяч гривень. Будівництво господарсько-побутової каналізації від вулиці Ізмаїльська по вулиці Плавневій до вулиці Кишинівська. Співфінансування. Пропонується внесок в статутний фонд теплоенерго для капітального ремонту ділянки розподільчих теплових мереж з заміною сталевих труб на попередньо ізольовані у поліетиленовій оболонці сталеві труби від ТК 8-7 до житлових будинків 700 тисяч по вулиці Шапська, 1А1.
Виділили гроші на капітальний ремонт тротуару по вулиці Шкільна, на утримання доріг, на проектування будівництва деяких свердловин.
Пункт 1.11. Вносить зміни до додатку номер 7 В частині виділення коштів на проєктування та будівництво каналізаційних мереж по вулиці Педагогічна, провулок Вільний, провулок Першотравневий на суму 409 тисяч, з них 379 тисяч за рахунок нерозподілених видатків, 29 за рахунок природоохоронного фонду.
Після дискусій та обговорень члени виконавчого комітету підтримали проект рішення щодо змін до бюджету на 2019 рік з поправками та доповненнями.
Правки озвучьте.
Если можно, я внесу поправки. Значит, в пункте 1.9, где связано с непосредственно будівництвом от свердловин, все-таки написать или приложить список скважин.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Вночі 19 лютого до Ренійського відділення поліції повідомили про вибух. Він пролунав у дворі одного з приватних будинків міста. На вказану адресу виїжджала слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічної служби. Під час огляду місця події ними було виявлено та вилучено уламки пристрою, схожого на гранату РГН. Її вже направлено на експертизу. На щастя, ніхто не постраждав. Розпочато кримінальне провадження. У Білгород-Дністровському районі 11-річна дівчинка потрапила під колеса автомобіля. На жаль, врятувати її не вдалося.
18 февраля 2019 года на автодороге КПП Староказачий Белгород-Днестровский в пределах села Молога возле общеобразовательной школы на пешеходном переходе был совершен наезд легкового автомобиля на несовершеннолетнего пешехода, девочку. Девочка с тяжелыми травмами была доставлена в районную больницу. От полученных травм скончалась. В настоящий момент возбуждено уголовное дело, проводится проверка сотрудниками Следственного управления Одесской области. О принятых мерах можно будет сообщить позже.
Небезпечні дороги. Все частіше можна почути про з'ясування стосунків кермачами за допомогою зброї. Один такий випадок мав місце в Одесі по вулиці Чорноморського козацтва. Як розповіли у прес-службі поліції, обурений тим, що його авто підрізала, як здалося, інша машина, зловмисник наздогнав її і змусив водія зупинитися. Під час сварки він дістав пістолет, ймовірно, травматичної дії, та декілька разів вистрілив у бік опонента. В результаті одна з куль потрапила в кість руки 38-річного чоловіка. Йому було надано медичну допомогу. Вгамували правопорушника поліцейські, які прибули за викликом. Зброю було вилучено та направлено на експертизу. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років.
19 лютого у Білгород-Дністровському відбулося виїзне засідання постійної комісії з питань містобудування, землекористування, охорони навколишнього середовища та історичної спадщини. Що обговорювали присутні та до чого прийшли, дивіться далі в сюжеті.
Останнім часом на сесіях Білгород-Дністровської міської ради депутатами обговорюються проекти рішення, які стосуються виділення земельних ділянок під гаражі. 19 лютого члени комісії з питань містобудування, землекористування, охорони навколишнього середовища та історичної спадщини здійснили виїзне засідання.
Выезжали мы по вопросам выделения участков, большинство из них это под строительство индивидуальных земельных гаражей. За сегодня мы успели объехать только 2/3 из того, что предлагается на сессию. И часть из этих вопросов должны были рассматриваться до Нового года, мы их перенесли на сейчас, чтобы была возможность с ними ознакомиться. Мы выехали, посмотрели по вопросам, ознакомились с местами, где предполагаются, есть какие-то понимания, где блок гаражей должен закончиться, строиться и больше не выделяться, есть понимание, что где-то можно выделить, где-то нельзя, но на данный момент там это вот мое мнение.
Під час виїзного засідання члени комісії виявили певні порушення. Зокрема, деякі блокові забудови не відповідають вимогам генерального плану міста. Також були запитання і до Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Мы увидели то, что предлагается выделение гаража 96 квадратных метров, это пустой полностью участок сзади дома. 96 квадратных метров у нас по закону, конечно, можно до 100 квадратных метров, но все понимают, что в городе, во-первых, мало земли, во-вторых, это никак не согласовывается с генеральными планами, никогда не уточняют, как это происходит, а в-третьих, ну, все выделяют все гараж 6 на 4, стараются выделять, чтобы как можно большим людям раздать, а тут выделяется 1 на 96 квадратных метров. Гарантия того, что он потом поделится также на 3 гаража, допустим, никакой нет.
По вулиці Південній, 56К члени комісії помітили будівництво чергових блоків гаражів, а позаду будинку – самовільну прибудову. Стосовно цього питання голова профільної комісії зауважив, на черговому засіданні буде запропоновано наступне.
Будет мое предложение уже закончить тогда строить этот блок, потому что нет смысла прекращать, они заканчивают его строить. И со вторым этажом надо разбираться. Из того, что уже есть понимание мое личное, это на следующие выездные заседания с нами будет обязательно присутствоваться и приглашаться представитель городского ГАСКа. Поэтому если будут выявляться нарушения в строительстве, то будем сразу же составлять заявление.
Наступний виїзд планують здійснити 20 лютого, одразу після засідання комісії.
Работа комиссии планируется сейчас 2 дня, это среда, четверг с 9 утра. На четверг я еще план не публиковал, вот завтра на среду и сразу после комиссии публикую план на четверг, чтобы мы понимали, что мы рассмотрели, что входит еще на четверг. Эти все вопросы идут на эту сессию, это мы не выезжаем еще по вопросам, которые я только визирую на следующую, это все, что рассматриваться должно на 45-й очередной сессии городского совета.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
У чотирьох селах Арцизького району в майбутньому можуть з'явитися нові спортмайданчики. Як йдеться у повідомленні тамтешньої РДА, мова йде про Павлівку, Задунаївку, Холмське та Кам'янське. Роботи здійснюватимуться за рахунок коштів з державного, районного та місцевих бюджетів на умовах співфінансування, розповів голова Арцизької райдержадміністрації. Так, багатофункціональний спортивний майданчик планують побудувати в селі Кам'янське, а ще три міні-футбольних поля зі штучним покриттям у Павлівці, Холмському і Задунаївці. Вартість цих проєктів складає більше 4,5 мільйонів гривень. 19 лютого прикордонники Ізмаїльського загону затримали браконьєра на озері Кугурлуй. Він займався рибальством у заборонений та найнебезпечніший спосіб за допомогою електровудочки. 27-річного порушника взяли, як то кажуть, на гарячому. На місці події знайшли спорядження, призначене для електролову, а також мішок із 70 упійманими карасями. При собі жодних документів у цього мешканця української Бессарабії не було. Правоохоронці нагадують, що деякі риби після електрошоку перестають нереститись або зовсім не спливають та залишаються гнити у водоймах. Крім того, неможливо підрахувати обсяг збитків від такого способу промислу. А за порушення прикордонного режиму та правил рибальства на місцевого жителя складено протоколи про адмінправопорушення. Заборонені знаряддя лову та вилов вилучено до рішення суду, повідомили у прес-службі Ізмаїльського загону. У передмісті Одеси поліцейські затримали вуличного злодія. Це сталося в Усатово. У вечірній час, коли 30-річний чоловік йшов вулицею. До нього підбігли двоє невідомих, приставивши до шиї канцелярський ніж та забрали гроші й мобільний телефон. Після чого втекли з місця події, завдавши збитку на суму 1800 гривень. Потерпілий звернувся до поліції. Вже за годину правоохоронці затримали одного з підозрюваних. 40-річний зловмисник, який вже має судимість за вчинення грабежу, зізнався у скоєному та видав награбоване.
В теперішній час Усатівським відділенням поліції за фактом скоєння вказаного злочину було розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 187 частиною 2 Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад. Вказаній особі повідомлення про підозру в скоєнні вказаного злочину та обрано запобіжний захід тримання під вартою.
На одеській митниці викрили на хабарах чергового посадовця. Як розповіли у прес-центрі СБУ, оперативники встановили, що старший зміни одного з постів вимагав кошти від водіїв автівок з іноземною реєстрацією. До своїх оборудок зі легалізації іномарок він залучив посередника. Вартість так званих послуг перевертня у погонах у середньому становила $100 США за кожну машину. Обох зловмисників затримали в Одесі під час отримання ними від митного брокера 1100 американських доларів за оформлення 10 авто. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення та можливої причетності інших посадовців митного органу до протиправної діяльності. 18 лютого у Білгород-Дністровському економіко-правовому коледжі до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав відбувся захід «Ціна чужої війни». На ньому були присутні і воїни-інтернаціоналісти. Подробиці далі в сюжеті.
З нагоди 30-ї річниці виведення військ з Афганістану та до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Білгород-Дністровському економіко-правовому коледжі протягом тижня для студентів проводились різноманітні заходи.
Зокрема, це зустріч тематична з ветеранами в краєзнавчому музеї студентів перших курсів, також тематичні заходи, які проводилися в бібліотеці імені Пушкіна. Наші студенти відвідали з великим захопленням та задоволенням, дізнавшись для себе дуже багато цікавої та нової інформації. Також виставка організована в Білгород-Дністровській, в бібліотеці нашого коледжу. І кожен класний керівник постарався і провів виховні години тематичні до цього дня.
18 лютого у коледжі відбувся підсумковий захід виховного тижню, який має назву «Ціна чужої війни». Під час тематичного уроку студентам розповіли про ті страшні події, про загиблих акерманців, які поклали своє життя у пекельному Афганістані. Присутні хвилиною мовчання віддали шану пам'яті полеглим солдатам. А Кирогла Вікторія продекламувала свій авторський вірш.
Так шли часы и дни недели, и по ночам колонны шли, не замечая своей тени, бои тянулись до зари. Черный тюльпан не знал границы, груз 300 труп, никак не ранен. Вот такие скорби птицы не раз бывали при Афгане.
На наших солдат нападали душманы, и при силах неравных наши друзья погибали в безжалостном Афганистане.
На заході був присутній і воїн-інтернаціоналіст, ветеран афганської війни Юрій Майзліс. Він розповів, як все відбувалося насправді, та повідав студентам, з якої причини, не боячись, пішов до Афганістану.
Я четко знал, что я делаю на территории Афганистана в январе 80-го года. Я защищал интересы той страны, где жили мои мать, отец, брат, моя девушка. Поэтому я четко знал, что я защищаю интересы своей страны.
В свою чергу юні українці говорять, вони мало що знають про ті страшні часи. Крім того, не розуміють, чому дорослі політики не можуть вирішити конфлікт іншим чином, а не війною.
Ну, война – это очень страшная вещь, и я иногда не понимаю, для чего, ради каких целей, ну, начинаются и для чего вообще развиваются эти все события, войны, потому что многое можно решить просто обычными разговорами, какими-то, да, компромиссами, какими-то обсуждениями, и можно найти какое-то решение, какой-то выход из ситуации без многочисленных жертв и потерь.
В чистім полі, в чистім полі бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить сонечко, чека.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
І після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить.
Рятувальники Ренійського району попереджають про небезпеку. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Топор» із посиланням на начальника тамтешнього відділу ДСНС. За його словами, спалювання рослинності відбувається навіть в межах міста, найчастіше у балці Баланешти. Очерет горів уздовж автотраси Рені-Орлівка і в багатьох інших місцях. Ці загорання, як правило, результат цілеспрямованих підпалів, хоча робити це категорично заборонено. Такі пожежі завдають значної екологічної шкоди. Зокрема, в минулому році кілька разів горіли соснові гаї в околицях Рені. Багато дерев загинули. Як йдеться у повідомленні, за неофіційною інформацією, нерідко підпалами займаються пастухи овець, оскільки на вигорілих територіях добре росте молода трава. Одещині виповнюється 87 років. До святкування дня народження регіону організатори приготували для місцевих мешканців та гостей області безліч цікавих гостинців, конкурсів, смаколиків та розваг. Усіх бажаючих запрошують завітати 2 березня на ярмарок «Скарби Одещини», який відбудеться на проспекті Тараса Шевченка, 4, площа перед будівлею облдержадміністрації. Гуляння розпочнуться о півдні та завершаться о 18:00.
Кілька благодійних фондів Татарбунарщини об'єдналися навколо ідеї підтримати людей, які опинилися у важких життєвих обставинах. Вони організували безстрокову акцію «Розділи хліб з ближнім». Активісти встановили на центральній площі міста намет, у якому усіх охочих пригощали гарячим борщем. Також вони пропонують тим, хто того потребує, обрати необхідний одяг, який надали небайдужі городяни. Тут вже встановлено білборд, який містить інформацію про саму ціль заходу та спонукає всіх приєднатися. Потребуєш – візьми, маєш – поділися. У планах представників громадськості проводити дану акцію щопонеділка, а згодом, можливо, у неділю. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ». Оновлений морський вокзал в Ізмаїлі почне працювати до початку туристичного сезону у квітні 2019 року. Днями з ходом робіт на цьому об'єкті ознайомився керівник АМПУ. Будівельники вже завершують капітальний ремонт, який не проводився тут з моменту спорудження протягом 46 років. Через те, що порти Ізмаїл та Рені у майбутньому можуть включити у маршрути річкових міжнародних круїзних ліній Австрія, Румунія, Україна, в планах відродити національні круїзні маршрути Дніпро-Дунай. Та оновлений пасажирський термінал у столиці Придунав'я стане прикрасою таких подорожей і чудовою візитівкою міста. Про це повідомляють у прес-службі Ізмаїльської філії адміністрації морських портів. Історія Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія розпочалася у лютому місяці далекого 1960 року із консультаційного пункту. На сьогоднішній день у закладі на денній формі навчається 348 курсантів та 820 студентів-заочників. Галина Величко продовжить тему.
Днями в Ізмаїльському палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбулися урочисті збори, присвячені дню народження Дунайського інституту Національного університету «Одеська морська академія».
Ми з радістю вітаємо вас на нашому щорічному святі.
Так, вже стало гарною традицією збиратись у цьому залі з нагоди святкування Дня Дунайського інституту.
Любая организация, в данном случае учебное заведение, характеризуется тремя основными параметрами. Первое – это контингентом.
За последний год нам удалось преодолеть планку в 1400 курсантов и студентов. Второй показатель – это научно-педагогический состав. Каждый год преподаватели нашего института защищают кандидатские и докторские диссертации. И третий параметр – это лабораторная база. Обещание президента передать нам здание даст новое направление в развитии лабораторной базы.
В урочистостях взяли участь почесні гості, професорсько-викладацький склад, курсанти, їх батьки та друзі.
Поздравляю вас от имени городского головы Андрея Вячеславовича Абрамченко, городского совета, его исполнительного комитета. Желаем вам успехов в учебе и для преподавательского состава, и для ваших учеников-курсантов. Курсантам, конечно, получения успешных знаний, хороших, крепких, надежных и, конечно, дальше выход на работу.
Директор Дунайського інституту, доктор технічних наук, доцент Валентин Чимшир вручив дипломи курсантам за перемогу у першому всеукраїнському конкурсі наукових робіт. Привітали винуватців свята і гості, серед яких були виконуючі обов'язки голови правління ПРАТ УДП, голова райдержадміністрації та інші поважні гості.
От всего коллектива, от руководства пароходства я вам хочу пожелать также процветать, также развиваться, модернизироваться, также переживать за свой любимый институт, также гордиться своим руководителем. Он у вас молодой, амбициозный, молодец. Молодцы вы все. Я вас очень поздравляю с этим праздником. Так держать. Молодцы. Пароходство вас поддержит.
Викладачі та курсанти вузу підготували до цього дня театралізовану виставу «Любов і море». Це був такий собі курсантський капусник, як Червона Шапочка і її бабуся освоювали нелегку морську справу.
Єднання, це українська, нам Україну народила краща.
Хореографічний супровід свята забезпечував народний ансамбль танцю «Веселка» Палацу дітей та юнацтва. Яскравим моментом став виступ новоствореної команди КВК першого курсу механіків «От вінта». Ліричні композиції зіграв на акустичній гітарі Андрій Сергєєв. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, 19 лютого. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.